Комунальників, які залишили без гарячого водопостачання 250 тисяч мешканців, десятки підприємств і закладів критичної інфраструктури. Організували оборудку двоє колишніх керівників одного з державних теплоенергетичних підприємств міста. Долучили до неї ще більше 10 комунальників. І задля наживи вони зіпсували більше 1140 водонагрівачів зі стратегічних теплопунктів. Сума збитків оцінюється майже в 30 мільйонів гривень. Всім фігурантам справи повідомлено про підозру у розтраті державного майна в особливо великих розмірах та ще й в умовах воєнного стану.
У нічний час, використовуючи спеціальне обладнання, маніпулятори, а також кисневі балони для різки металу, учасники злочинної організації демонтували латунні трубки з обладнання, які містили кольорові метали. Щоб приховати розукомплектування, порожнини водонагрівачів заповнювалися сторонніми предметами, в тому числі одягом, і поверталися на попереднє місце на складі. Фігурантам загрожує покарання до 13 років позбавлення волі з конфіскацією майна.